Сьогодні в Україні відзначається День державності. Знаєте, не знаєте, святкуєте чи не святкуєте?
Знаємо, е, ну, гуляємо, відпочиваємо.
Це ви так святкуєте?
Ну так.
Радієте?
Так.
Це досить таке молоде свято. Ми вдруге лише його відзначаємо.
Угу.
Як ви гадаєте, чи знають українці взагалі про це свято вдосталь, чи ні, на вашу думку?
Вважаю, що не знають. Я от вчора з мамою спілкувався, для неї це була взагалі новина, що <laughs> таке свято існує. Повторювати ті історії, як важко нам давалось здобуття власної державності, скільки сил е, попередні покоління на це витратили, підсвітлювати ті історичні постаті, які заслуговують більше уваги. Вітаю з Днем державності. Хай у нас у всіх буде мирне небо. Е, все буде чудово. Борімося і поборемо.
Нам Бог помагає.
Ура, вітаю, класно, <laughs> супер.
А ви особисто відзначаєте? Знаєте, що є таке свято?
М, Ні, не знала, але тепер знатиму. Ну, круто. Значить, відзначимо.
Як саме?
Е, сходимо до якогось класного бару.
<laughs> Можливо, спочатку до музею становлення нації, ну це було б дуже символ- символічно.
О, ну, можливо, і так. Якщо всі знатимуть про це державне свято, день, який буде розвиватись надалі в подальші роки, і всі будуть це святкувати, для нашої країни це буде взагалі супер, топ, клас, тому що наша країна, вона розвивається і йде вперед, не дивлячись навіть на війну і те, що у нас зараз тут відбувається. Вітаю кожного українця з Днем Державності, бажаю, щоб ви процвітали, щоб надихалися, завжди були в позитиві, не дивлячись ні на що.
Це доволі нове свято, так? Але для мене День державності, напевно, це не лише сьогодні і в нинішніх умовах, я думаю, для кожного українця. День державності – це кожен день. Тому що кожен день сьогодні Україна і, кож... і всі українці на різних фронтах доводять і борються за це державність. І боротьба за, за державність не завершена була ні в дев'яностому році. Боротьба за державність іде кожен день, тому для мене це, ну, скажімо так, просто день, який черговий раз ми, можливо, про це більш так акцентовано згадуємо. Всі основні е, от такі от, ну, скажімо, прояви, ну, скажімо, нашого національного свідомого і все, що пов'язано з державністю, е, буде все ж таки пов'язані з нашою наступною перемогою, до якої ми всі долучаємось, хто як може, і, безумовно, е, підтримуємо Збройні Сили України, бажаємо всім нашим хлопцям і дівчатам, ну, скажімо так, перемог і наснаги, і молимося і допомагаємо їм.
Да, святко.
Ну, як святкуємо?
Ну как святкуем, да.
Да, святкуємо.
В душі.
В душі.
Да.
Ага, а з- поза межами?
Не, больше чисто.
Ну, я, якось не, невчасно зараз, я думаю.
Сейчас война и как-то вот, и, ну, пожилые уже немножко.
Ну, це ви вже наговорюєте на себе.
<laughs> Да ладно, да, я, я.
Я, дякую.
Ну, м, свято, свято не має меж, правильно? Сьогодні ще день хрещення Русі.
Ні, це теж знаємо, да, да.
Не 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 не.
І День Володимира сьогодні святого.
Знаєте, так? О, бачите, один день, а стільки свят зібрали в один.
Да. Да.
Що взагалі очікуєте від цього дня в ось подальших е, роках після нашої перемоги?
Ну, в першу чергу, це перемога.
Мгм.
Чтоб шлях был
І по
европейский именно, не возвращаться в совдепию.
Совдепії.
Мгм.
Всё.
День державності, але європейський курс.
Однозна однозначно. Однозначно.
Незвичайний день. Ви знаєте, що перемога, перемога скоро-скоро буде. Хай трусяться оті всі, що там хочуть на Україну, бо Україна красива, багата і ніколи не віддасть ні одної п'яді землі. Як вони не знають, життя мене не гладило, кади- кидало в різні сторони. Було мені не солодко, а більш бувало солоно. Ніколи не здавалася, лякали, не злякалася. Хоч невеличка зростом я, а взять мене не просто як ножку сюди. Раз. Два. Ух, ух. Хай виходять на бой зо мною.
Ось бачите, які вже святкування на День державності відбуваються. Це просто унікально.
Я воїн.
Ви воїн, це я бачу.
Я вітаю всіх українців з Днем Державності. І хай <clears throat> способствує так, щоб перемога була не за горами.
І у нас вже буде ще один такий вихідний святковий день, не тільки День державності, а й день нашої української сучасної перемоги.
Не знаю, не святкую.
Серйозно, що не знаєте?
Ні.
Ну, добре, це ще можна так зрозуміти, бо свято досить молоде.
Мгм.
Ми його відзначаємо лише вдруге. Після перемоги це буде вихідний день. Що будете робити в День державності, у вихідний день?
Е, певно, зустрінусь з подругою і підемо нап'ємось.
За державність?
Так.
Ага, зрозумів. А що ще? Ну, ось які б можна було б зробити традиції?
М, не знаю, можна було б відмітити якось з родиною. М, більше якихось таких прям масштабних варіантів в мене немає.
З родиною сіли, надягли вишиванки і заспівали пісню Софії Ротару «Одна родина за столом».
Ну, ми сьогодні вийшли на роботу, і я думаю, що це вже свято, бо ми для когось робимо свято. Ми представили вишиваночки.
В День Державності. Чи потрібно надягати вишиванку?
Думаю, так. Я думаю, що з кожним днем люди більше цікавляться. Є такі випадки, що одягають просто кожен день. Приходять і говорять: о, ми в вашій вишиванці. Це дуже радує і надихає.
Угу. Які б, на вашу думку, можна було б створити традиції для ось такого досить молодого свята?
Е, ну, дуже багато є. Я думаю, що можна якісь ярмарки ще, е, якісь ручна робота, щоб була, щоб більше під, показати нашу, е, нашу ідентичність українців.
Угу.
Ось я думаю, що це, ну, може, це зараз зв'язано з тим, що, ну, люди, ну, війна все таке, знаєте. А я думаю, що якщо будуть, ми будемо вільні, буде в нас перемога, то у нас дуже, дуже багато всього буде українського.
Угу. Дуже дякую. Підкажіть, будь ласка, а чи можу я приміряти вашу вишиваночку?
Звичайно.
Ну, ми вже трішечки переодягнулися. Ми вже в нашому національному одягу, у вишиванці. Правильно? Давайте привітаємо разом українців і нашу неньку з Днем Державності.
Давайте. Е, я хочу привітати всіх нас, українців, з, з таким святом, з Днем Державності. Це свято е, не тільки ось за тридцять років, я думаю, що це свято ще наших поколінь, тисячі років вже, як ми українці. Ми е, дуже розумна нація, ми працьовиті, і ми, ми саме кращі в світі. Я думаю, так.
Я з вами погоджуюся. Це свято показує, наскільки у нас велика історія, який у нас великий народ. Сьогодні ще й День хрещення Русі. І сьогодні, я думаю, і не тільки сьогодні, можна і потрібно згадувати усіх наших культурних, політичних діячів. І, звичайно, ми шануємо нашу історію і будемо створювати нашу нову історію вже для наших дітей. І я думаю, що вона вже буде найбільш щасливіша, ніж за всі роки, правильно?
Так. Будемо надіятися на це.
Давайте. З Днем Державності!
Державності.